Пенсія не 2-3 тисячі гривень, а 15, 20 і навіть 30. Доступна для кожного українця. Так, вам не почулося. І мова зараз іде не про суддів, не про прокурорів, не про можновладців, а про нас з вами. І таку пенсію може справді отримати кожен. Як це зробити? Дивіться далі в цьому відео. А поки що не забудьте підписатися та залишити коментар, що ви думаєте з цього приводу. Також можна записатись в описі профілю на індивідуальну консультацію з цього питання, там контакти є. Отож, розповідаю, як мати простому українцю високу пенсію. Висока пенсія створюється за рахунок того, що людина у робочому періоді відкриває для себе приватний накопичувальний пенсійний рахунок по типу третього рівня пенсійної системи. Третій рівень пенсійної системи передбачає добровільне пенсійне страхування. Тобто до цього рівня вас ніхто примушувати не буде, та разом з тим ви можете відкрити персональний рахунок з розумінням того, що державна пенсія – це всього 30% від вашої зарплатні, а якщо ви хочете більше, треба назбирати самому. Якщо б цей рівень не практикувався в більшості європейських країн, там теж люди виживали б і були б за межею бідності, і не врятували б ніякі ні дотації, ні допомоги, ні щось схоже, як не рятує і у нас. Тому саме накопичити собі на хорошу пенсію з процентом у надійних компаніях є виходом з ситуації. Як це працює, в яких компаніях краще, та щодо питань оформлення звертайтеся приватно. З радістю допоможу з усім розібратися і оформити онлайн. Моя консультація для вас безкоштовна, тому буду рада вашим питанням.